За результатами реалізації матеріалів співробітників Управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Головного управління в місті Києві в рамках досудового розслідування кримінального провадження, викритого за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, припинено та задокументовано злочинну діяльність групи осіб, які займались незаконним виготовленням з недоброякісної сировини бензину та дизельного палива, яке в подальшому реалізовувалося суб'єктом господарювання міста Києва, Київської, Вінницької, Житомирської, Черкаської та Івано-Франківської областей, а також на автозаправних станціях столиці та регіону. Так, під час проведення обшуків вилучено сировину, компоненти, присадку і готову незаконну виготовлену продукцію з загальним об'ємом триста тридцять метрів кубічних, вартістю понад чотири і шість мільйона гривень, а також п'ять тонн хімічної речовини, обмеженої в обігу на території України. Також фінансово-господарську документацію та оргтехніку по чотирьом підприємствам, які були створені з метою прикриття незаконної господарської діяльності організованої групи осіб, а також через рахунки, яких здійснювалися закупівлі компонентів для незаконного видалення пального та безготівковий розрахунок за проданий готовий продукт. Організована група осіб, до складу якої входило п'ять чоловік, на початку дві тисячі чотирнадцятого року об'єднались для незаконного видалення, виготовлення із недоброякісної сировини підакцизних товарів, яке здійснювалося за допомогою обладнання, що забезпечує їх масове виробництво, зокрема з додаванням до низькооктанових бензинів компонентів для підняття октанового числа. На даний час проводиться експертне дослідження вилучених нафтопродуктів та триває документування протиправних дій осіб, які входили до складу організованої групи.